Макрон хоче поговорити з Путіним. Про намір відновити переговори з російським лідером президент Франції заявив у п'ятницю після саміту в Брюсселі. А після позитивної реакції Кремля Єлисейський палац повідомив, що у найближчі дні ухвалить рішення щодо найкращого порядку подальших дій. Кінець цитати. Кореспондентка Радіо Свобода в Брюсселі Олена Абрамович розкаже більше деталей і нагадає, коли європейські лідери говорили з очільником Кремля востаннє.
Після мирних ініціатив президента США Дональда Трампа в Брюсселі тривалий час наполягали, що Європейський Союз також має брати участь у зустрічах США, Росії та України. Водночас у ЄС після початку повномасштабного вторгнення різко обмежили політичні контакти з Росією. І ось зараз, після саміту в Брюсселі, де вирішували, чи використовувати російські заморожені активи для репараційного кредиту Україні, журналісти запитали у Еммануеля Макрона, чи не настав час повернутися до контактів з президентом Росії.
Il va redevenir utile de parler Oui.
Я вважаю, що буде корисно відновити розмову з Володимиром Путіним.
Et de toute façon, je, je, je constate qu'il y a des gens qui parlent à Vladimir Poutine.
Так, у будь-якому разі я бачу, що є люди, які розмовляють із Володимиром Путіним.
Donc, euh, je pense que nous, Européens
Тож я вважаю, що нам, європейцям і українцям, є сенс знайти рамки, в яких можна відновити цей діалог у належній формі.
et Ukrainiens, on a intérêt à trouver le cadre pour réengager cette discussion en bonne et due forme.
Інакше ми будемо обговорювати все між собою, тоді як переговорники поодинці вестимуть діалог із росіянами.
Sinon, on discute entre nous avec des négociateurs qui vont seuls discuter avec les Russes. Ce n'est pas optimal.
Макрон додав, що зараз потрібно подивитися, як будуть просуватися поточні мирні переговори. Якщо вони приведуть до миру, це буде чудово, сказав він. І тоді в будь-якому разі європейці сядуть за стіл переговорів з усіма сторонами.
Est-ce que les Européens sont unis dans cette volonté?
Або ж, продовжуючи фінансувати і допомагати Україні, в найближчі тижні доведеться знову відновити повноцінний діалог з Росією у повній прозорості та у взаємодії з Україною, заявив французький президент.
Sûr, nous considérons que le compte n'y est pas et que cet accord ne peut pas être signé.
Іншими словами, Париж готовий підхопити мирні переговори, якщо Вашингтону не вдасться досягти результату. Президент України дав зрозуміти, що поки що все ж покладається на США.
Треба боротися за Сполучені Штати Америки, треба боротися за формат, коли ми з усіма союзниками, і є Америка, і як медіатор, і є союзники європейці, які підтримують нас. Я думаю, що це сильний союз, і треба боротися за нього. Якщо не вийде, то, безумовно, всі будуть думати про інші варіанти і інші формати. Але треба ще поборотися.
Водночас у Кремлі заявили, що Путін висловив готовність до діалогу, а в Єлисейському палаці у відповідь сказали, що в найближчі дні ухвалять рішення, як краще діяти далі.
Заметно. С нами этот текст не обсуждается. И могу предположить, почему.
Раніше, у дві тисячі двадцять другому році, в перші місяці повномасштабного вторгнення, президент Франції регулярно телефонував президенту Росії, закликаючи до деескалації. Згодом дзвінки припинилися, а фрагмент такої розмови було показано у французькому документальному фільмі. Тоді Кремль звинуватив Париж у порушенні дипломатичних норм і у підриві довіри. У дві тисячі двадцять п'ятому році президент Франції, спілкуючись із пресою, назвав Путіна людожером і звинуватив у брехні.
La seule chose que nous avons à faire, la seule chose, je l'ai redit au président Trump que j'ai eu il y a deux jours notamment,
Єдине, що потрібно зробити, єдине, я повторив це президентові Трампу, з яким говорив позаминулої ночі, єдине, це щоб президент Путін нарешті перестав брехати.
la seule chose, c'est qu'enfin le président Poutine arrête de mentir.
Коли президент Путін говорить з американськими переговірниками, він каже їм: «Я хочу миру».
Quand le président Poutine parle aux négociateurs américains, il leur dit je veux la paix.
Коли він звертається до всієї планети, він каже: «Я хочу миру».
Quand il parle à la planète entière, il dit moi je veux la paix. Il continue de bombarder l'Ukraine.
І водночас він продовжує бомбити Україну.
Il continue de tuer des vies en Ukraine.
Проте після трирічної перерви близько півроку тому Еммануель Макрон усе ж провів двогодинну телефонну розмову з Володимиром Путіном, закликаючи до припинення вогню. Після цього і Кремль, і Єлисейський палац заявляли, що президенти двох країн домовилися невдовзі знову поговорити. Що стосується інших європейських лідерів, то контакти залишаються вкрай обмеженими. Так, рік тому, після дворічної перерви, Володимиру Путіну телефонував Олаф Шольц, тодішній канцлер Німеччини. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан зі свого боку кілька разів відвідував Москву. Зокрема, Орбан літав туди у, у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Цей візит викликав тоді різку критику в Брюсселі, оскільки виглядав як поїздка від імені всього Європейського Союзу, з огляду на той факт, що Угорщина саме розпочала своє піврічне головування в Раді ЄС. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року до Москви літав прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо для переговорів щодо постачання російського газу. А в листопаді цього року Орбан знову відвідав Путіна і заявив про готовність прийняти його в Будапешті для можливих переговорів із Дональдом Трампом. Президент США не виключав такої можливості, однак на той момент не було достатньо прогресу для проведення подібної зустрічі. Для єдиних новин Олена Абрамович, Радіо Свобода, Брюссель.